Добрий день! Сьогодні у Київському дитячому садочку номер двісті двадцять п'ять відбувається справжнє свято – благодійний ярмарок. Тут вже панує атмосфера щирої радості, творчості та єднання. Адже всі зібралися з однією метою – допомогти нашим Збройним силам України. Тож давайте поспілкуємось з однією з організаторок цього заходу. Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея провести благодійний ярмарок?
Ну, так як в нас іде війна в Україні, то ми або на війні, або для війни. І ми вирішили, що треба нашим хлопцям допомагати, а допомагати треба гроші, ми вирішили провести ярмарок.
Зрозуміло, а як часто проводять такі заходи?
Ну, ми намагаємося проводити ну, раз в два, в три місяці. Чим більше коштів, тим більше допомога.
Зрозуміло. А розкажіть, будь ласка, трішки детальніше про підготовку до ярмарку.
Підготовку. Просимо батьків, щоб вони долучалися. Ми самі долучаємося, вони щось випікають своїми руками власноруч, ми щось випікаємо і організовуємо ярмарку. Потім всі приходять і дуже щасливі, купують, вдячні нам і вдячні нашим хлопцям за те, що ми збираємо для них, щоб вони нас захищали від російського загарбника.
А зараз пропонуємо вам зазирнути за лаштунки ярмарку та побачити, як готувалися до цього дня. Благодійність – це чудова можливість підтримати захисників, які борються за свободу та незалежність нашої держави. Цей ярмарок – приклад того, як навіть маленькі вчинки можуть творити справжні дива.
Це прекрасний спосіб допомогти нашим захисникам і захисницям.
Я думаю, що це дуже хороша ініціатива проведення таких заходів в дитячих садках, тому що, по-перше, ми маємо можливість всі разом поспілкуватися в неформальному такому стані. І ми налагоджуємо стосунки між собою, з вихователями, з різних груп, ми знайомі всі одне з одним. А по-друге, ми робимо разом дуже велику справу і важливу. І я вважаю, що це зараз дуже потрібна справа. І ну, ми всі згуртовані задля єдиної мети зараз. Дитина каже, що їй найбільше подобається багато смаколиків, але шкода, що їх не можна багато з'їсти.
Мені подобаються на ярмарці іграшки.
Благодійний ярмарок у дитячому садочку номер двісті двадцять п'ять – це чудовий приклад, як можна поєднати веселе свято з доброю справою. З вами була Марія Березніцька. До нових зустрічей!